Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти проєкт виготовлення ігрового інвентаря. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Розкажіть, у які ігри ви граєтесь із родичами та друзями? Яких правил ви дотримуєтеся в іграх? Конкуренція – це добре, але в грі потрібно залишатись друзями і не переходити до образ. Взаємодопомога – основа командної гри. Радій не лише власному успіху, але й успіхам команди та суперників. Сьогодні пропоную вам, дітки, створити гру «Влуч у ціль». Подивіться, будь ласка, відеодемонстрацію виконання нашої роботи.
Давайте, дітки, з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтеся з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виходили за край стола. Тримайте ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи. Для нашої гри «Влуч у ціль» нам потрібно м'ячик, клюшка або якась паличка та ціль, куди треба забити наш м'ячик. Ось сьогодні ми і виготовимо нашу ціль. Ви можете скористатися альбомом «Я досліджую світ», де є у вас шаблони очі, мордочка, вушка нашого зайчика. У кого немає, це можна виготовити самостійно. Отже, вам знадобиться картонна коробка будь-якого розміру, яка у вас є, два шматки гофрокартону, на які потрібно намалювати вушка, але можна використати просто плотний картон. Також клей П В А знадобиться, ножиці, канцелярський ніж, простий олівець, фломастер чорного кольору, також канцелярський скотч.
На боці коробки зробіть розмітку та виріжте канцелярським ножем отвір. Вирізане півколо відігніть назовні. Це буде язичок нашого зайчика. Заклейте клапани коробки скотчем. Далі вам потрібно вирізати вуха, наклеїти їх на картон та прикріпити вуха до задньої частини коробки скотчем. Після цього виріжте очі, ніс, язик та оздобте нашу коробку. Приклейте їх туди, куди потрібно. І у вас вийде чудова ціль для вашої гри. Ну що ж, сподіваюся, ви виконали завдання. Чекаю на фотографії ваших чудових зайчиків. Рефлексія. Вправа емоційна ромашка. Будь ласка, оберіть відповідну ромашку вашому настрою на уроці. До побачення!